А тепер за допомогою опорних конспектів, які ви підготували вдома про іменник і прикметник, я пропоную вам заповнити кола Вена, порівнявши ці частини мови. Хто хоче вийти до дошки? Ну, будь ласка, Андрюш.
Означає предмет.
Так.
Так. Відповідає на питання хто що.
Так. Не пиши відповідає на питання, записуй тільки хто що, щоб швидше. Так.
Має рід.
Так.
Бувають істоти і неістоти.
Так. Просто запиши істоти, не істоти. Скорочуй швидше трошечки. Так, всі заповнюють?
Да. І бувають загальні і власні назви.
Так.
Так. Означає ознаку предмета.
Так. Пиши, пиши.
Предмета, так. Відповідає на питання який чий.
Так.
Так, змінюється за родами.
Так. Правильно, Андрюша, дивіться, іменник має рід, а прикметники змінюються за родами.
Бувають якісні, відносні і присвійні.
Так.
Так, ну, я напишу якісні.
Да, пиши.
Так.
Так. Значить, іменник і прикметник цими ознаками відрізняються.
Такі.
А що ж у них спільного?
Ну, бувають числа і відмінки. Ну, за числами і відмінками. Змінити, так.
Змінюються, так? Записую, змінюються. Правильно?